Це якраз про цінності. Християнська етика – це про добро і зло, про інститут родини. Тому ми й хочемо запровадити, бо вважаємо, що це саме на часі, бо це і формує людину, громадянина, і це формує демократичне суспільство. Курси запроваджуються з наступного навчального року. По-друге, це провести аналіз наявності літератури, підручників. Далі в проєкті рішення передбачено завдання розробити програму духовного спрямування про духовні цінності і через програму фінансувати видання необхідних підручників, підготовка спеціалістів, можливо, на базі нашого інституту післядипломної освіти. Острозька академія дуже активно включилася в процес. Тому дане рішення таке, воно є підготовчим до того, щоб дійсно з наступного навчального року діти мали можливість за згодою батьків вивчати курси християнської етики. Перший постулат – це справа добровільна. По-друге, це в рамках шкільної варіативної програми, частини варіативної програми. Далі, без згоди батьків діти не будуть займатися на курсах морально-духовного спрямування. Дані курси дають можливість надати позитивну альтернативу тим течіям, тим курсам, які впроваджуються в шкільну програму, наприклад, гендерні програми або сексуальне виховання. Тому це добра альтернатива, вона є добровільною, безкоштовною, і е, обласна рада хоче запровадити саме в нашій е, християнській державі, де вісімдесят відсотків громадян складають саме християни, е, вивчення цінностей, вивчення е, сім'ї саме на основі християнських цінностей.